З яких ялівців можна створювати топіарні форми? Ідеально підходять будь-які козацькі ялівці. Ось така форма. З цієї сторони, дивіться, який неймовірний красунчик. Це теж ялівець козацький. В нашому розплідничку є ялівці, які годяться саме для топіарних форм. Це ялівець Мінт джуліп, в нього потужні пагони. Дивіться, потім вони ще становляться ще потужнішими, великими, міцними і дуже добре створювати ось такі верхівочки. Ще дуже гарний є ялівець Агнешка. Він блакитного кольору. Ось можна поряд поставити і подивитися блакитного кольору на фоні звичайного ялівця козацького. Ялівець Агнешка. Теж потужні пагони, блакитні, верхівки, шапочки будуть дуже гарні. І взяла ще один ялівець Меєрі, високі пагони, блакитні.